А зараз я би хотів запросити на сцену і викликати дух Ай. Ну що ж, Ай є, можемо розпочинати. Прокинусь знову від сну я, вологі повіки відкрию, клятву безсилля минулих днів за собою лишаючи безліч жалів, які ще взяти, в енергію перетворити, тоді безупинно пала безсильніше все заради неї. Твої прекрасні очі схожі так на дві зорі, та чи змогла твоя душа кохання віднайти? Яскраве світло нас рятує від самотності, чи це не пізно, лише на мене опустиш свою тінь. Мені ти слабкість здалась, яку спіймала вона, розтуте его пітьма, спитий скрусу життя. Я прошу, дай лиш почути, дай лиш почути, голос твій поранений у душі його почути. Дала ти мені, тільки ти мені. Я прошу лиш один погляд, лиш один погляд, біль моєї долі у зброю я перетворю, щоби освітити нею всі похмурі дні. Без тебе не можу я жити взагалі, і готовий все віддати те, що маю я тобі, та все ще бракує любові так мені. Чим заповнити мені діру у серці, скажи, смертельна, смертельна, смертельна любов. Доля, ти доля, тебе я знайшов. Не йде біль, не йде біль, не йде біль, геть знов. Лиш один твій погляд треба, вразь мене коханням. Вразь мене коханням. Поаплодуємо духу Ай.